Доброго усім ранку, друзі. На градуснику майже 6 градусів тепла. Хоч день сьогодні й похмурий, але для мене він самий кращий. Сьогодні день народження у нашої донечки. 34 роки по тому ми були дуже раді. У нас народилася наша красавиця. І ми вітаємо її з днем народження. Я, звісно, вже, звісно, поздоровили, подзвонили до неї, переказали кошти на карточку, так як ми приїхати не можемо. В зв'язку з тим, що внученьки робили невеличку операцію, ми не хочемо, щоб зараз вона общалася з кимось, щоб нові мікроби, їй треба поберегти трошки. Так що зустрінемося ми позже. Да, Кексик? Вона тебе любить, наша внученька <laughs> Ульянка. Так що ми йдемо поратися до коровки. Сьогодні їй нашій коровці строк, але вона переносить. Ну, камеру вже треба ставити. Сьогодні з дідушкою будемо устанавливати. Так що такі справи. День сьогодні у нас сонечка не видно, але для мене він радісний. На дворі тихо, нема ніде нікого. От. Сніга вже немає, а от тільки у сусіда воно трошки плямка, бо там северна сторона і забором затуляє, і воно ще не розтало. Ось. А в нас в дворі вже сніжку немає. Уже немає. Вчора я трохи позамітала, але вітер був такий, ой, вітер був холодний. Ну нічого. Вчора ми поработали, у коровки навели порядок, там, де буде телятко, в сапеточки теж. Все там поприбирали з дідушкою, все повивозили. В общем, навели порядочок. Так що такі справи. А зараз сьогодні мені навіть сон приснився, що моя коровка отелилася і привела таке рябеньке-рябеньке телятко. А, друзі, хотіла ось що вам сказати. А давайте напишіть, будь ласка, кого ж вона нам приведе? Бичечка чи тьолочку? Хто ж угадає? Ну, цікаво. Поки що йдемо. Йдемо до неї. У мене вже серце це починає бути не на місці, переживаю. Ну нічого, встановимо камеру, будемо наблюдати, все буде добре. Вже все підсохла дорожка. От.
Калюжі вже тут немає. Можна йти свободно. Ну, на сьогодні, ой Боже, скільки голубів полетіло. Але на сьогодні обіцяють дощ, так що опять буде грязь, опять буде слякоть. Ну, що поробиш? Така пора. Так що так, сонячних днів ще мало. Але все йде до весни, до тепла, до літа. Ось, мені кажеться, кожен радіє весні, теплу і літу. Хоч і роботи буде багато, але все ж таки, аби був мир, аби було все добре, щоб люди наші не страдали. Так хочеться, щоб це все вже скінчилося. Доброго ранку, моя красуня, ласуня. Яка ти розумниця в мене. Коли ти мене вже обрадуєш? А? Зараз подивимося зв'язочки в тебе. Да? Вим'ячко в нас наливається. Моя ти красунюшка. Що таке? Що таке, сердишся? Сердишся. Не балакать, а давать їсти тобі. Моя ти зірочка, даю. Даю тобі їсти, даю. Даю, щас дам. Моя хороша. Іди, іди до мене, іди, моя красуня, моя ласуня. Даю, даю, все, даю. Облизується, все, треба давати їсти, бо буде сердиться. Випили півтора відра води, да, красунька, ласунька. А тепер дали сінця, і вона кушає. Розумничка моя, да, ласунюшка? Розумничка моя, умничка, бабусіна. Моя розумничка коровка така, розумничка, розумничка. Кушай, бабушка накормила тебе. Да? Моя хороша, вона любить тут рожки чухати. Да? Да? Ну, прийдемо в обід, я тебе тоді почухаю, почищу тебе, пилячечку щоточкою почистим, щоб у нас був порядочок, да, ласунюшка? Все у нас буде добре. От. Так що бабушка пішла додому. Давай. Прийдемо тоді поратися. Порозстелила чистенького тобі. Все в порядочку. Рижик, як завжди, біжить на сніданок. <laughs> Пішли, рибки вже нема, ну щось придумаємо. Пішли.
Так що кекс теж вже наматує круги. Вчора зварила йому кашу свіжу. От, бо ту вже поїв. Сусід уже сівалку готове. От. Так що в селі робота почала потрошку двигатися. У нас теж почнеться. Отелиться наша ласунюшка. Почнуться робочі будні. А що ти зробиш? Таке наше життя. Хочеш, не потопаєш, не полопаєш. Ось, прибігли мої подопічні. <laughs> Зараз буду вас кормити. Випущу курочок. Розбила йому яєчко, він трошки полизав з кашкою і не хоче. Ну і не треба. Рибки нема поки. Рибка буде попозже. Як буду жарити, тоді головок дам. Ну, а кексик лопає, як завжди. Він любить поїсти. Да, кексик? <laughs> Ну, а зараз іду, відкрию курей. Хай бігуть, я ж їм їсти даю у сараї. І оце поки йду поратися, включаю їм світло. О, тут уже почти розтало. Аби підсохло, то я позамітала б тут. Таке робиться. Ця грязь наноситься. Треба замітати. Ну, от, ну нічого, прийде пора, поприбираємо кругом усе. Буде порядочок, да? От. Все, вибігають наші курочки. Давайте, давайте. Воно, що поклювали, що не поклювали, вилазьте. Давайте, ідіть, собирайтесь. О, уже отбой, слава Богу. Слава тебе, Господи. Чи був прильот, чи не був, ну, але вже хоч би нічого страшного не було. Так що такі діла. Ну все, пішла я в кухню готувати сніданочок та й продовжувати. Сьогодні в мене роботи на кухні багатенько, і хліб пекти, і стирати хочу, мабуть, і не один раз. Машинку буду заправляти. І хочу зварити гороховий суп, бо вже давно щось борща не хочеться, розсольника не хочеться, капусняка не хочеться. Суп їли недавно, мабуть, горохового зварю. Це наш із любимих наших супів. Так ось якось так. Рижик наш побіг із двору десь на промисел. Ну, а я пішла. Все. Ось такий у мене сьогодні сніданочок. Крашаночки, шуба, кусочок і хлібчик. І буде кава ще з печивом. Так що всім смачного, хто зараз снідає. Або просто кушає.
Ось яка гарна <clears throat> сьогодні наша заквасочка. Подивіться, яка вона вся в пузириках. Як вона всю ніч работала гарно. <clears throat> Сьогодні я буду пекти хліб, додаючи ще цельнозернову муку. Воно, дивіться, який пузирьок надувається. Пух і пухнув. <laughs> Работа наша заквасочка. Зараз ми замісимо, укладемо у формочки і поставимо на розстойку. На котел газовий. Треба, щоб у теплі. Я підложую під мисочку ще досточку на ті, що ріжу овочі, і накриваю рушничком, щоб не було так сильно гаряче знизу. І все. І всходить наш хлібчик. Тоді будемо пекти. Сегодня вот захотелось мне сварить горохового супчика. Вот у меня тут бульончик варился, уже картошечку я закинула варится. Делаю поджарочку. И отдельно у меня кипит горох. Горох я варю отдельно, потому что у нас очень жесткая вода, и он не раскипается. А тогда сварится, я его пробью погружным блендером и в суп. Вот так я выхожу из положения. Потом добавим зеленушечки, перчику, сольки в супчик. Вот, всяких специй, и будет нам смакота. Ну ось мій красивенний і смачнющий супчик уже готов. Всім смачного. Все розкипілося, все, як я і сказала, все зробила. Горох перебила на блендер. І тепер воно все розкипівше, так як ми полюбляємо. Понесу бабусі, бо вона не варить за того, що не розкипається горох, а я її пригощу. Так, друзі, продовжується наш день. Ми починаємо готувати гуляш з вчорашнього нашого м'ясця. Зараз я буду його обжарювати. Достаємо сковородочку, ставимо на пательню, ставимо на газ. Так. Наливаємо трошки олійки. Ось. І будемо смажити м'ясце. Зараз вона трошки нагріється. Ось. І будемо смажити. Так, ну ось уже наш гуляшик і жариться. А я тим временем сходила в погріб, достала томатний сок. Це я роблю дуже густий, але чоловік любить мій томатний сок і випиває, не успіває заносити бутилі додому. Так що якось це так. Ну, нехай п'є, як іде на душу. А ми тим временем жаримо наше м'ясо.
Зараз я вам покажу, яке гарне м'ясце. Дивіться. Ах, яке. Ось. Ось, дивіться, яке гарне м'ясце жариться. Зараз я його обжарю, почищу морковочки і поставлю тоді у чашу мультиварки, і буде воно тушитися в мультиварці. Я люблю, коли воно прямо аж розпадається. <laughs> Якось так. Так, жариться наше м'яско. Жариться. Я ось начистила вже морковочки. Цибульки я в гуляш не добавляю. Хоч і запах люблю цибулі, цибулі завжди везде кладу дуже багато, але в подліві я не люблю, як плаває цибуля, щось, не знаю. Сирої, може, тоді на терочку натру добавлю, але або зараз почищу і добавлю, мабуть, на терку натру, щоб її не було видно. Подивіться, яке воно вже гарне, дуже гарне. Вже додала всі спеції, аромат іде сногсшибательний. Зараз я добавлю трошки мукички і тоді томатну, ну, соку томатного, що я занесла. І тоді піде воно в мене, добавлю ще кип'яточку, і піде воно в мене тушиться у мультиварочку. А тоді я вам все покажу, як уже приготується. От такий красивий, смачний гуляш у мене получився. Такий м'якенький, можна їсти губами. Дуже люблю м'ясо, щоб було потушковано в мультиварці. Воно тоді просто неймовірне. А вкусняче прелесть. Сделала вот такой салатик витаминный. Значит, тут у нас сырая капустка мелко пошаткована, морковка на такую терочку, как корейская, и бурячок, зелененькая цибулька и укропчик. Заправочку зробила, значить, соєвий соус, гірчиця, олійка. Все бравенько зболтала і заправила таким соусом. Ну і посолила перчику трошки. Дуже смачний салатик. Я ж хотіла купити огірків свіжих, але як глянула на ціну, то мені перехотілося. От зробила такий вітамінний салатик. Дуже люблю такі легенькі, особливо попоїсти вечором.
Друзі, сьогодні ввечері ми будемо ставити камеру до коровки. Камера — це мій телефон, так що виходити і випускати відео, ну, може, буду коротенькі із того дворища, як буду приходити управлятися. Так що вибачте поки, потім все наздоженемо. Ну, якось так, будемо чекати. <laughs> До побачення. До завтра, надіюсь.